Як отримати врожай ріпаку понад шість тонн з гектара? Це реально, але, звичайно, лише при умові, якщо природа буде на нашому боці. І ще для цього потрібен чіткий план і збалансована система живлення. Ріпак дуже вибагливий до елементів живлення на всіх фазах росту. Ось основні кроки, які варто врахувати. Почнімо з добрив перед сівбою. Фосфор стимулює розвиток коренів. Суперфосфат у нормі до дев'яноста кілограмів фосфору в діючій речовині. Калій підвищує стійкість до посухи та хвороб. Сульфат калію сімдесят – сто кілограмів діючої речовини. Сірка критично важлива для синтезу білків. Сульфат амонію двадцять-тридцять кілограмів сірки в діючій речовині. Обирайте тільки високоврожайні гібриди: Blackstone, Hulk, Parker, Maybach, Lamber, Jordan R S, Forest Imi. Ці гібриди дають стабільний результат і мають високий генетичний потенціал. А головне, вони стійкі до хвороб і стресів. Живлення під час вегетації – ключовий етап. Навесні потрібен азот – п'ятдесят-сімдесят кілограмів діючої речовини. Підійде аміачна селітра або карбамід. На початку росту стебла ще одна порція азоту. Додайте тридцять-п'ятдесят кілограмів. У фазі бутонізації потрібне комплексне живлення. Ел Еф Біо Ен Пі Ка – один літр на гектар, або Ел Еф олійні амінохелат – також один літр. Обов'язково додаємо бор. Ел Еф бор сто сорок або гумат бор. Норма один-півтора літра на гектар. Додатково Ел Еф сірка двісті для синтезу білків. Норма півлітра літр на гектар. У фазі наливу насіння мікроелементи. Марганець для фотосинтезу, Ел Еф марганець п'ятдесят п'ять, один літр. Цинк для білкового обміну, Ел Еф цинк сто сорок, до одного літра. Мідь для міцності клітин, Ел Еф мідь сорок п'ять, півлітра літр. Для кращого засвоєння використовуйте бакові суміші, гумат лист і гумат форте. Вони активізують дію всіх добрив. Не забуваймо про органіку. Гній двадцять-тридцять тонн на гектар. Або гранульоване добриво «Дивогран» п'ятсот кілограмів на гектар. І ще кілька важливих порад. Регулярно робіть аналіз ґрунту. Так ви виявите дефіцит і не перевитратите добрива. Дотримуйтесь сівозміни. Це зменшує навантаження шкідників і хвороб. Підсумок. шість тонн ріпаку з гектара – це не мрія, це результат комплексної роботи. Гібриди, живлення, органіка, мікроелементи, аналіз ґрунту. Дотримуйтесь технології і отримаєте результат.
Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.